Юрій Вілкул переміг на виборах у Кривому Розі. Офіційні результати у комісіях ще підраховують, але от за даними екзит-полів вже зрозуміло, що чинний мер посади, ймовірніше, не залишить. За Вілкула напередодні, за попередніми даними, проголосували сімдесят відсотків виборців. На другому місці Семен Семенченко, його результат одинадцять відсотків. А третім до фінішу виборчих перегонів прийшов Микола Колесник з "Укропу". Волевиявлення відзначилося явними порушеннями і надзвичайно високою явкою, розповідає наш Яків Носков.
Явка просто дикая.
За даними міськвиборчкому, участь у виборах взяли двісті вісімдесят сім тисяч людей. Явка склала майже п'ятдесят шість відсотків. Це практично на двадцять відсотків більше, ніж у другому турі мерських перегонів восени.
Аномальный подвоз. С утра привозили пенсионеров, привозили тех, кто по чьему-то видению должен кому-то пятьсот гривен или должен быть благодарен за пятьсот гривен.
Раніше міська влада ухвалила рішення про запровадження п'ятисот гривень доплат соціально незахищеним категоріям, переважно пенсіонерам. За інформацією спостерігачів, саме людей з цих списків і підвозили на виборчі дільниці. Спостерігачі вважають це прямим підкупом з усіма можливими наслідками.
Я перепрошую, а ви б не могли сказати, від кого маршрутки їздять? Севертранс, а це замовлення йде від виконкому?
Походу, да, городская.
То це централізовано містом замовлено, щоб підвозити людей?
Да, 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 да.
І для того, щоб вибори в Кривому Розі були визнані, і, і щодо легітимності їхнього результату не мо- не було жодних зауважень, тут присутні ЗМІ, тут присутні спостерігачі е, і таке інше, варто звернути на це увагу і припинити правопорушення до того, як воно м, е, призвело до незворотніх процесів щодо загальних оцінок виборів.
Під багатьма дільницями виборців зустрічали білборди та сітілайти, які приписують чинному міському голові Юрієві Вілкулу. Провокаційний зміст цих світлин вивчає поліція, але рекламні конструкції вже зробили свою справу.
На даний момент з двадцятої години сім районних комісій і Криворізька міська виборча комісія перейшли до режиму безперервного засідання по підведенню результатів голосування.
Свої підсумки підбивають і спостерігачі. Яків Носков, Андрій Хуповка з Кривого Рогу, Т С Н один плюс один.